Життя – річ непередбачувана, не знаєш, куди поверне завтра. Цим воно схоже на малюнок Ебру. Він теж живий, мінливий, і від одного руху, навмисного чи необережного, можна змінити його докорінно. Звичну картину України навіки змінили події тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Тоді вперше за часи незалежності з'явилася кривава фарба на жовто-блакитному тлі нашої батьківщини. Побиття беркутівцями студентів, які вийшли захистити європейський вибір українців, розбудило свідомість народу. Почали підніматись десятки, сотні, тисячі, всі до Києва. Серед них і Валерій Бразденюк.
Валерій, будучи п'ятдесятилітнім чоловіком, який ніколи ні з ким не бився, взагалі, в нього прокинувся такий воїн, дуже свідомий, десь взагалі він цим вражав, страху в його очах не було зовсім ніякого. Він знав, що він тут робить, він знав, чого він тут робить.
Ебру – мистецтво малювання на воді. Кожний малюнок – це дивовижне таїнство, що поєднує внутрішній світ художника, барвисті фарби та непередбачувану воду. Адже життя, так само мінливе, як вода, складається з різнобарвних епізодів, і залежно від того, куди повернеш, міняється його малюнок. Небесна, хвилеподібна природа малюнка на воді зачарувала жмеринчанина Валерія Бразденюка. Він, не вагаючись, вирішив навчитись.
Побачив в інтернеті ролик і захотів цим займатися. І йому стало цікаво, як це малювати на воді.
Його не зупинило те, що в Україні мало майстрів, які володіють такою технікою, тож і вчитись не було в кого. Не було і потрібних матеріалів, адже для ебру застосовують спеціальні натуральні фарби, які не розчиняються у воді, а залишаються на її поверхні. Нічого з цього Валерій не мав, але було шалене бажання.
Все якби методами спроб було, краски, вода, як правильно розводити, все-все настільки підбиралося завжди, і дуже багато невдалих спроб, дуже багато води, яка була просто зроблена, і вона не підходила, він виливав її. Дуже багато фарб було, ну, викинуто, експериментів проведено. Тобто все пробував саме експериментами, йому вдалося досягти от таких, можна сказати, успіхів, хоча він завжди казав, що мої картини недосконалі, і коли ми його просили, що підпиши свої картини, він сказав ні, тому що я не вважаю себе художником такого рівня, щоб я міг підписати свої роботи.
Саме завдяки захопленню мистецтвом Ебру Україна дізналася про Валерія Брезденюка, художника зі Жмеринки, який вміє створювати анімацію на воді. Він продемонстрував свої вміння на талант-шоу, яке виходило в ефірі одного з центральних каналів. Був частим гостем на місцевому телебаченні, з радістю ділився секретами художньої творчості, завжди працював натхненно, проте вважав, що найвдаліші картини виходили тоді, коли створював їх не на замовлення, а спонтанно, за покликом серця.
Когда я дома сам рисую, сам по себе, это идет спонтанно. Нету никаких представлений, и что интересно, получается необычное и очень красиво, когда не готовишься к этому.
В житті Валерія Брезденюка вистачало всіляких фарб – і світлих, і темних. Жив так, як підказувало серце, все, що мав, заробив своєю працею. Коли не щастило, ні на кого не нарікав, намагався вирішувати проблеми самостійно, по можливості завжди допомагав.
Всі діти хороші батькам. Но Валерик був просто ідеал. То вони всі діти ідеальні. Не грубіяні, ні, я ніколи не чув від них мата, ніколи не чув.
У школі Валерій навчався добре, дисципліну не зривав, білою вороною не був, навпаки, мав багато друзів. Йому легко давалася математика, знав її на відмінно, а ще любив малювати.
Он такой маленький был, худенький, тоненькая шейка такая, уши, уши большие, голубые глаза и серьезный. Вот был серьезный, мальчишки обычно бедокурили, вот, а он то серьезный был. Учился хорошо, учился на четыре и пять. Вот, это, э, ставили его обычно в пример, вот, Валера Брезденюк. Вот, ну, он такой, знаете, тиха вода греблю рве. Вроде бы спокойный-спокойный, а так что-нибудь учудить, то в школе мог.
По закінченні Жмеринської восьмирічки Валерій вирушив у місто Лубни Полтавської області здобувати професію лісника. У технікумі захопився різьбою по дереву. Його перші роботи досі прикрашають стіни батьківської домівки. Після навчання була служба в армії. Доля закинула аж у Красноярськ, Росія. Служив в артилерійських військах, гартував вольовий дух. А потім повернувся в рідне місто, влаштувався на роботу за спеціальністю. Кінець вісімдесятих. Перебудова. Велика країна на межі розпаду, розвал економіки, підприємства зупиняються, безробіття, безгрошів'я. Та навіть у таких умовах не міг Валерій лукавити. Коли відчував, що шлях, яким іде, хибний, рішуче звертав із нього.
Він вже був якийсь недовольний був цією роботою, цим всім. Він каже: "Папа, нащо мені ці калими здалися? То, ну, то тому десь ліс продати, ну, це, це ліс, це не, що вода не мірена, ліс не щитаний. Я не хочу цієї роботи. Я не можу, як мої руки сують ці, ці рублі, я не хочу їх брати".
Життя диктувало нові вимоги. Аби втриматися на плаву, потрібно було шукати нових способів заробітку.
Тогда выбора не было. В девяностые годы все, все торговали на рынке. И это было выгоднее, чем э, работать на предприятии в, в тот период времени. Наверное, и сейчас. Вот поэтому мы вместе, Валера бросил лесхоз, э, я бросил водоснабжение, был электриком. И мы начали вместе торговать уже с девяносто второго где-то года, вместе торговать на, на базарах. И практически сразу мы пришли к детским игровым приставкам, с которых все началось.
Престиж у Жмеринці знає мало не кожен. Тут, як і раніше, багато відвідувачів. Чорна стрічка на дверях нагадує, що господаря уже немає серед живих. Тепер керівництво закладом взяв на себе молодший брат Валерія Олег, який донедавна проживав із сім'єю у Санкт-Петербурзі.
Мы друзья, мы всю жизнь прожили вместе. Он для меня не только брат, как отец, советник. Я всегда ощущал его поддержку в жизни. Всегда по каким-то вопросам я спрашивал у него, советовался с ним. Даже будучи на дистанции далеко, и все равно созванивались, переписывались по каждому пустяку, мы с ним общались всегда.
Валерій намагався відшуковувати яскраві фарби у житті. Якось він почув, що один хлопчик з Донецька склав фігуру із трьохсот доміно, поставивши її на одну. Звісно, здивувався, а потім вирішив і сам спробувати. Та так захопився, що вибудував фігуру із більш ніж семисот доміно. Це був рекорд. Також Валерій був частим гостем на різноманітних телевізійних шоу, серед них і «Поле чудес» часів Владислава Лістьєва.
Валерий Брезденюк, двадцать восемь лет, город Жмеринка.
Мастер лесного хозяйства.
Пока барабан крутится, хотел передать большой привет всех жмеринчан.
Да, Валерий.
Бюст при жизни почти. Владислава Лесева.
Так.
Пожалуйста.
Ленин, Сталин и Листьев, да? Маски уже снимать. Но я вроде как не умер. Вот есть сходство, нет?
Не, по жизни.
Есть сходство, да?
Червоний або чорний.
У шоу «Червоне або чорне» він зупинився за крок до перемоги. Із тисячі учасників дійшов до четвірки.
Не так боюсь проиграть, как подвести тех людей, которые ждут и ждут этой помощи моей.
Проте у відповідальну мить не встиг натиснути на кнопку. Тож головний приз – мільйон гривень – дістався не йому. Засмутився, бо дуже розраховував на ті гроші, мріяв допомогти родині, а ще відкрити школу малювання на воді. Ще одна риса була у Валерія. Дуже йому подобалось робити приємні сюрпризи. І виходило це в нього досить майстерно. Про те, що батько фанат футболу, Валерій знав давно. Так само він знав, з яким нетерпінням той чекає гри української збірної з Францією.
За футбол я знав давно, я мечтав за футбол. Я сказав супрузі, що щоб нікого ніхто мені не мішав, я буду дивитися футбол. Але якось приїжджає Валерка до мене перед цим за день. Ми їдемо в Київ на кастинг. Хочеш поїхати з нами? А каже, що там не бачив? Ха, побудеш, побудеш, в Київ подивишся, ти давно не був в Києві. Я кажу, давно не був, конечно. Поїхали ми в Київ, походили по Києву, вже пол восьмого, дивлюся, толпа людей кругом, куди попав? Дивлюся, стадіон Лобановського. Він напиши нахально толкає і торг на білет. Який білет? На білет. Я як зрадів, чуть його не цілував, обнімати. Я був страшно довольний. От цей білетик погався. Франція, Україна, зборна грає. Я цей білет буду хранити до останніх днів свого життя.
Любов до батьківщини починається з любові до батьків, казав англійський філософ Френсіс Бекон. Україна ніколи не була байдужою Валерію Брезденюку. Він хотів пишатися своєю країною, прагнув позитивних змін для неї, тому бажання втрутитися в долю держави зріло в ньому задовго до Євромайдану.
И еще с, оранж... с периода оранжевой революции он был тоже активистом на Майдане. Он тогда выучил уже гимн. Э, уже я, приезжая на Украину, э, замечал, что удивительные вещи, что Валера становится патриотом Украины, а не просто человеком с совестью, с честью. И когда мы ехали с ним в машине, он включал гимн, они включали там какие-то наши <laughs> старые композиции, которые нас связывали, допустим. Мне это очень нравилось. Потому что я еще так, так не созрел, как он. Я понимал уже, что Валера далеко ушел вперед.
Звірське побиття студентів на Майдані чорнилом розлилось на сторінці новітньої історії України. Майдан розкрив обійми тисячам українців. З кожного міста, містечка чи села приїжджали патріоти, аби сказати годі, годі знущань, неповаги, грабунків та брехні.
На Майдані була просто чудова атмосфера. І з кожним місяцем, скажімо так, ця атмосфера, вона ставала, можна так сказати, все круче, вона ставала все, все гострішою. І коли в перші дні Майдану, то він ще Майдан був такий добрий, миролюбивий, ще люди хотіли про все домовитись, тобто вони вірили, що їх послухають.
Не було ні, якби там різниці, який фінансовий стан в людини, яке положення в житті, і всі однаково працювали, всі однаково розчищали Майдан, була там така атмосфера одної єдиної сім'ї.
Сподівання тодішньої влади на те, що люди розійдуться, не виправдалися. З кожним днем ситуація ставала все більш напруженою. Валерій приєднався до правого сектору, що розміщувався у будинку профспілок. Брався за будь-яку роботу, чергував на барикадах, розбирав бруківку, допомагав постраждалим.
Він каже: "Папа, я хочу, щоб вам було, вам було жити було хорошо. Вам всім було жити хорошо". Кажу: "Що ти зробиш один? Що ти можеш? І нас там, каже, мільйони, я не- я не один.
Про події в Україні і на Майдані, зокрема, брат Валерія Брезденюка Олег прекрасно знав. Російські ЗМІ рясніли повідомленнями про так званий бунт у Києві. Втім, чоловік довіряв власному першоджерелу, очевидцю і безпосередньому учасникові подій, рідному братові.
Привет, Олежка, у нас все классно. Недавно приехал с Майдана, воюем, но победа уже близко. Я горжусь, что живу на Украине в этом, в это время и принимаю, как могу, в этом участие.
Валерій був свідомий свого вибору і був готовий іти до кінця, при цьому не втрачаючи людяності.
Він е, не раз прикривав мою спину, якби, коли ми були там. І що поруч мій дядько, мені було е, значно спокійніше. Так само, коли там у мене влучили, я впав, то він був перший, там, хто мене е, підняв і відвів якби на е, безпечну відстань.
Захищати і захищатися Валерію Брезденюку довелося під час першого штурму Майдану одинадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року, другого – двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого, коли з'явились перші жертви, а третього – вісімнадцятого лютого він і сам не пережив.
вісімнадцятого числа ми весь день були на зв'язку. Ми так домовлялися, що він мені кожних півгодини телефонує, щоб я не переживала, тому що я дозвонитися часто не могла. І коли вже почався штурм, ще там, на Інститутській верху, він мені зателефонував і сказав, є перші жертви, я йду на Майдан, тому що в мене немає навіть каски. І я кажу до нього, я тебе дуже прошу, їдь додому. Він каже, ні, я не поїду, ти ж знаєш, що я не поїду.
О першій годині ночі загорівся будинок профспілок. Та Валерій цього вже не бачив. Він загинув від пострілу в спину.
Там, ну, все палало. Ці крики, сцени, в мене був просто шок. Я почала зразу йому дзвонити, ну, більше вже я його не почула. Я включила ноутбук, а був включений Твіттер. Ми там читали новини завжди, і в Твіттері було нове оголошення, що чотири людини загиблих і лежать в Михайлівському соборі. Коли я побачила цю фотографію, я зразу зрозуміла, що це Валерій. Ну, там лиця були накриті, пізнала його по взутті і по е, штанах.
Коли брат дізнався сумну новину, відразу приїхав на батьківщину. Вже тоді знав, назад не повернеться. Він відмовився від російського громадянства і знову отримав український паспорт.
Я счастлив, я в шестнадцать лет, когда получал паспорт, не был так счастлив, как, как сейчас, когда я получил его в марте месяце, я просто чуть не плакал. Что я наконец-то дома, и я гражданин, это часть своей родины снова.
У паспорті, як реліквію, завжди носить ті речі, які до останнього дня були з Валерієм. Гіркі копійки, іконка оберіг, вочевидь подарована кимось із активістів, та квиток на пам'ятний матч. Смерті у серці столиці стали шоком, страшним потрясінням, що розбудили всю країну, переродили почуття до батьківщини, нагадали про міцне коріння, патріотизм, самоповагу, віру у власні сили.
Якби такі всі люди були, то, може, і не було б цих воїн на землі.
Жмеринчани шанують пам'ять про своїх земляків, героїв Небесної Сотні Валерія Брезденюка і Леоніда Полянського. Скорбота і вдячність тісно переплітаються у їхніх серцях. Руслан Кушнір особисто знав Валерія Брезденюка. Вони були колегами по творчому цеху. Звістка про загибель земляка глибоко вразила майстра-аматора, тож той вирішив увіковічнити спомин про героя у портреті. Виконав його у новаторській техніці різьблення з розписом. Або, як сам назвав, вишивка по дереву.
Хочу, щоб він їздив зі мною по країнах, як я вже казав, і на рівні з такими, ну, що в мене досить таки вже галерея непогано вийшла. Амосов, Леонід Биков, Шевченко, Лесю Українку зараз малюю, Стів Джобс. І наряду з цими людьми видатними я хочу, щоб стояв портрет і нашого земляка Валери, тому що я вважаю, що він заслуговує на це.
Хто знає, які шедеври міг би ще створити Валерій Брезденюк. Його враження, життєвий досвід могли б втілитись у прекрасні картини. Та фарби без митця сохнуть, вони також вмирають. Але крапку ставити не можна. Біля однієї має з'явитися ще дві. Всю творчу майстерню Валерія Брезденюка успадкувала його донька Юлія.
Я довгий час не наважувалася навіть взяти ці фарби, спробувати щось самі зробити. Я не знаю, в мене немає цих знань, цього досвіду, який був у нього, як правильно це все зробити, тому я також пробую самотужки опанувати це мистецтво, але поки що <laughs> не зовсім вдається.
Мистецтво ебру має глибокий філософський зміст. Малюнок, допоки на воді, він живий, множиться різнобарвними фарбами, виграє кольорами, змінюється, переплітається у чудернацьку гаму. Так і життя не стоїть на місці, воно плинне, але кожен прагне залишити по собі яскравий слід.
Він казав: світя другим, згораєш сам. Так і він насправді жив. Він світив всім, кому міг. Блакитні очі, усмішка, і з уст завжди лунало: все буде добре.